Їбуна.
Ладно.
Так, як підключити двоклавішний проходящий вимикач? Це пояснюємо вам, якщо вам цікаво, і це перш за все Вові. Оце наші кабеля трьохжильні пішли, які йдуть у нас до вимикача. Ми зараз їх в коробці, наша основна задача з'єднати синій, жовтий, синій, жовтий з тими, які пішли на той вимикач. Вова, покажи. Різниці, що з чим з'єднуєте, абсолютно немає.
Я вже не поняв.
Ти вже, о, Вова вже нічого не поняв, блядь.
Так об'ясняєш?
Вообще не. Так, зараз ми з'єднаємо і покажемо далі. Це наша связь фазна пішла.
Офигеть.
Все, на, ізолируй.
Та давай ти сам.
Ні, ні, ти, я подкушу, а ти на
Та в мене немає ізоленти.
Я тобі все дам.
<laughs> Можна було по-нормальному вже.
Це ми заізолировали, соединили кабеля і уложили їх в коробки. Вовчик, покажи. Да. Далі. Нам потрібно зараз зібрати нулі. Все, що нам не потрібно. Це у нас 0 пішов на один світильник, це у нас 0 пішов на блок живлення, і це наш входящий 0. Тобто ми з'єднуємо зараз оці нулі. Вова, скручивай і ізолюй. Лишилося у нас саме цікаве. Треба підключити. Це наш фазний кабель входящий йде. Це у нас пішли на перший вимикач кабеля. Ми оцю фазу з'єднуємо зараз з цими. Даємо питання на цю сторону вимикача. Зараз Вова скрути його.
Объясни.
Все.
Объясни, де які провода, що куди йдуть.
Оце пішло, оці два коричневих пішло от сюди от вниз. Це фаза питання на цей вимикач. А ось ці два коричневих ми з'єднуємо. Це у нас пішло на центральне освітлення. Вова зараз крутить тут і зачистить.
Ні.
А це пішло на LED-підсвітку.
Сам скрутиш.
Все. І це він зараз крутить і зачистить. Все. Отак от воно має виглядати. І тут